Всім самий величезний привіт! Запрошую на нашу улюблену промгрупу в магазині АТБ. Так, ось такі керамічна, керамік, да? Чи не керамік? Каструля жароміцного скла на 3,5 літри і ще, будь ласка, в додаток кришка. 399 гривень. Хороші контейнери з'явилися скляні. Закриваються з усіх сторін, з чотирьох сторін. Дуже якісний, бачу, пластик. Надзвичайно хороший. І що я вам скажу? Круто, дуже хороша якість. Так, подивимось зараз ціну. На літр 500 йде цей контейнер. Так, 300 гривень. І ціна хороша. Хороший товар, хороша ціна. Килимки для розкатки тіста 40 на 50. Зараз 179 гривень. Так, тут у нас шторка для ванної кімнати. Багато кольорів і кільця вже йдуть у наборі. Дивіться, які пальми. 100 гривень. Так, тут у нас що це таке? Пароварка. Це пароварка складна. До речі, теж непогана штука. Угу. А можна ж, правда, вареники чи пельмені на пару зробити? 69, ну, 70 гривень. Так, ось ці короби дуже хороші для зберігання речей із металевим фіксатором, металевий в них каркас іде. Відкривається, бачите, як на малюнку показано, відкривати не будемо з вами. Відкривається зверху і з передньої частини. Ціна 259 гривень. Так, знову ці судочки з'явились в АТБ, колись вони були, знову є. Набір з 5 штук на 2400, 1,5 літровий, 900, 500 та 275 мл. Теж хороший пластик, надзвичайно хороший, якісний пластик. Відкривається з чотирьох сторін. Зараз подивимось ціну.
219 гривень. Дивіться, які гарні знову привезли рушники. В наборі йдуть дві штуки рушників. Одинакові, на жаль. Чому не зробили різні? Було би дуже цікаво, поки один переться, використовуєте другий. В наборі два одинакових, 100% бавовна. Я знайшов з двома різними, це вже трошки цікавіше. Один кліточка і один такий звичайний. Подивіться, який цей гарний. Теж два різних кольори. Погодьтесь, красиві, дуже гарні стакани. Склянки на 340 йдуть мілілітрів. Я думав, що вони будуть в різних кольорах, було би дуже гарно. Так, цей таз ми з вами дивились в журналі, в анонсі. Ось так він в складному. І зараз розложу його. Ось такий вигляд він має в розложеному стані. Ціна його, зараз скажу вам. Так, миска на 26 літрів. Ціна цієї миски 349 гривень. Просіювач для борошна металевий 89,90. Так, тут у нас комплект постільної білизни, йде мікрофібра, півтораспальний. Так, в упаковці підковдра, простирадло та наволочка. Розмір бачите на екрані. Так, і це що у нас? Узбекистан чи не Узбекистан? Домашній текстиль. Так, постачальник домашній текстиль. А хто ж виробник? Виробник Україна. Це тепер наші навчились робити такі гарні комплекти. Зірочки. Це у нас незрозуміло що. Дивіться, цей непоганий. Цей мені дуже сподобався. 399 гривень. Так, тут у нас освіжувачі повітря з різними ароматами для автомобіля, автомашини. Ціна, так, скільки він? 50 гривень. Ну, ефірні олії, вони завжди в АТБ по 39, здається, вони, да? Ефірні олії. Дуже цікаві тримачі для штор. Ось так вони переливаються. Можна підібрати під ваші штори. Кольорів дуже-дуже багато.
Ну і, звичайно ж, бірюзові. <laughs> Куди без бірюзи? Нікуди. Тут у нас набір спонжів і з контейнером йдуть. Контейнер і упаковка, пластиковий бокс. Килимки проти ковзання, кольори в асортименті, дуже багато різних. Так, розмір 45 на метр 25. Навіть можна от для шухляди в кухню я теж хочу щось застелити. 80 гривень. Так, салатники пластикові, квадратні по 33 гривні на 2,5 літри. І кольорів дуже багато. Канцелярський ніж з лезами в наборі, запасними лезами. Ціна 50 гривень. Гелеві патчі для шкіри навколо очей по 15,90. Цікава запальничка електрична, перший раз таку я бачу, з USB зарядкою. Штангель циркуль в пластиковому боксі, ціна його 199 гривень. Цікава така клавіатура, вона підходить і для телевізорів смарт, і для смартфонів, для планшетів та для комп'ютера. Бездротова. Сидиш на кріслі, на ліжечку і переключаєш. Так, клавіатура 249 гривень. Так, ну нарешті ми дібрались до ультразвукового пристрою очисного. Зараз подивимось, що воно собою уявляє. Ось така простенька звичайна штучка на присосках і на дві пальчикові батарейки. Так, сюди заливається вода і чистити, що вам потрібно. Чи якийсь спеціальний чистячий засіб. І кнопка вмикання та вимикання. Так, очисник ультразвуковий 100 гривень. Дивіться, які з'явилися сушарки на кухню. Бачу сірий колір. Так, і в білому кольорі. 100 гривень сушарка. Так, з'явились ось такі міні-комоди для дрібничок.
Ціна органайзера 149 гривень. Екосумка в АТБ для господарчих потреб 179 гривень. Ось так воно виглядає на закльопочку. І, до речі, з цієї сторони, тільки з цієї сторони йде така світловідбивна стрічка. В чорному, сірому та ось такому синьому кольорі. Так, подушки 70 на 50 розмір з додаванням лебедячого пуху, стьобана, зберігає свіжість, гіпоалергенна. Ну, написано, що не втрачає форми. Так, треба дістати. Приїхала нова пряжа, приїхала. До речі, такої пряжі я не бачив. Так, 279 гривень подушка. І дивіться, яка гарна пряжа. Надзвичайно м'яка, але, мабуть, здається, акрил. 20% бавовна, 80% акрил. Угу. Тут у нас шкарпетки для малечі кольорові і кавуни різні, сердечка, ну, всілякі різні-різні. Ціна 43 гривні. Ріжок металевий, довгий, з гачком для взуття 34 гривні. Колготи жіночі 120 ден, 139 гривень. Мікрофібра. Я бачу, це темно-сині. Мабуть, ще чорні ж мають бути. Темно-сині. Чи чорні, ну добре. Так, тут у нас ось такі пайти. Чоловічі, мабуть, да? Чи худі, кенгурушки. З кишенькою. Також ідуть з капюшоном, з каптуром. Чорний і ось такий оливковий колір. Худі були 900, зараз 600 гривень. Дивіться, які гарні теж футболки, АТБ логотип. Футболки 300 гривень, були 380. Це в нас плед 1,50 м на 1,80 м, 100% поліестер. 449 гривень. Та пулети жіночі з срібними пір'ями. Тепленькі. Бачу, що є пудрові і сині в синьому кольорі. Ціна, до речі, хороша ціна. 93 гривні, недорого.
Так, привезли вішаки, 10 штук в упаковці, вішак металевий, кольори, бачите, є різні. І ціна за цей набір вішалок 70 гривень. Костюм спортивний, лосіни жіночі та, здається, зараз подивимось, 499 гривень. Повністю йдуть стрейчеві, вони не теплі, або для заняття спортом. Так, лосіни з таким широким патентом, з широкою резинкою на живіт, щоб втягувався. І ось такий топ. Внизу резинка теж дуже добре тягнуться, розміри М, L та XL. Знову привезли серветки автомобільні по 50 гривень в тубусі. І бачу, тут є набір стрічок для фітнесу. Так, тут навіть 3-5 штук в упаковці. Хто займається після свят, будь ласка. 179 гривень. Пуф складний. Також на нього я хотів подивитися. До речі, тяжкий. В нього можна помістити, скласти все і розкласти. Ну, розкладати ми з вами не будемо. Так, вони йдуть такі коричневі, тільки зверху ось такий буде кришка, ось така кольорова сідушка. Ось така ще є. 299 гривень. І набори в ванну кімнату з двох килимків під унітаз. Кольори також в асортименті, але вони йдуть не прогумовані, звичайні. Можна обрати до будь-якої вашої ванної кімнати за кольором. І ще салатова, але сірий надзвичайно красивий. Так, кому потрібен розмір? Дошка для сушки. Зроблено в Україні, до речі. Так, і ціну зараз будемо шукати з вами. Ціну знайти не можу, просканувати я її не просканую. Ну добре. Кому цікаво, зацікавився, той може придбати, подивитись ціну в АТБ. Хочу сказати, що привезли багато дитячого товару, надзвичайно гарні книжки, цікаві, дуже цікаві. Картини за номерами цього разу взагалі <laughs> мацюпуньки. <laughs> Навіть не за номерами, а просто розфарбовувати картину. Так, по 119 гривень для розпису. Багато різних книжок, надзвичайно великий вибір. Так, дивіться, який гарний набір наліпок. Тваринки по 15 гривень.
Цікаві такі резинки в наборі, дві штуки. Резинка, пружинка. Ціна їх 25 гривень. Дивіться, дуже реалістичні тваринки. У мене в дитинстві також був цілий набір тваринок різних. Тато привіз звідкись. Дуже багато ігор настільних. Лото класне, пам'ятаю. Логічні ланцюжки. Круті подушки привезли. Тут динозаврики і єдинорожки.
Ти маєш такі речі. Тебе купа іграшок є, ходи.
Я буду вам бажати економних покупок, мирного неба, міцного до здоров'я і до зустрічі. Скоро зустрінемось в наступному відео.